Житловий комплекс Діброва Парк.
Вночі армія Р Ф атакувала Україну, зокрема ударними Б П Л А типу «Шахед». Усього радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід сімдесяти шести шахедів. У результаті протиповітряного бою збито сімдесят два ударних Б П Л А, два ворожих безпілотники локаційно втрачені на території України. Ще два повернулися в Росію. Протиповітряна оборона працювала у дванадцяти областях. Цієї ночі російські загарбники завдали авіаудару по Харкову. Ворог поцілив по місту керованою авіабомбою. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Він зазначив, що вибух стався у Холодногірському районі міста. Ударом було пошкоджено гаражний кооператив. Постраждалих на місці немає. Також щонайменше шість приватних будинків та три легкових авто були пошкоджені унаслідок нічного авіаудару по Золочеву, повідомив очільник громади Віктор Коваленко. Він зазначив, що російські військові поцілили по селищу двома керованими боєприпасами У М П Д тридцять. Поранених немає. Протягом доби окупанти триста сімнадцять разів атакували вісім населених пунктів Запорізької області. Про це повідомив очільник О В А Іван Федоров. Російські війська завдали ударів по Новоандріївці. Крім того, сто дев'яносто п'ять безпілотників різної модифікації вдарили по Гуляйполю, Новоандріївці, Роботиному, Малій Токмачці та ще кілька сіл. Під обстрілами з Ер Ес Зе Ве опинилися Гуляйполе, Роботине та Малинівка. Загалом зафіксовано сто п'ятнадцять артилерійських ударів. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єкти інфраструктури. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися Херсон, Антонівка, Садове, Білозерка, Велетенське та інші населені пункти Херсонської області. Російські військові поцілили у навчальний заклад, харчоблок медичної установи, житлові квартали населених пунктів області, зокрема, дві багатоповерхівки та шість приватних будинків. Також окупанти пошкодили автобус та приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула, ще семеро дістали поранення. Вночі армія Р Ф атакувала з важкої артилерії Нікопольщину. Попередньо травмованих немає. Про це у Telegram повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Чотири рази з важкої артилерії вдарили по райцентру, випустивши близько десятка снарядів. Територію обстежують фахівці, щоб з'ясувати наслідки обстрілу. Вже зранку під ударом опинилася Марганецька громада. Інформацію уточнюють, зазначив посадовець.
Ось такими були головні оперативні новини станом на цю мить. Ефір триває. Залишайтеся з Апостроф ТВ.
Житловий комплекс Діброва Парк.